Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено такій досить цікавій темі. Знаєте, до мене звернулись, і я вирішив в ній розібратись. Це не моя тема правил дорожнього руху і порушення правил дорожнього руху. Однак, от вирішив розібратись, і питання стосується червоних оцих поворотників на автомобілях, ну, які в першу чергу були закуплені в Сполучених Штатах. Жодних змін не вносились безпосередньо в ці сигнали поворотів. І е, наші патрульні поліцейські вирішили, знаєте, так, е, при цьому це ж триває досить тривалий час. Я знайшов рішення там за дев'ятнадцятий рік, коли оскаржили. От нещодавно досить цікаве рішення я знайшов за двадцять четвертий рік е, Дарницького суда міста Києва, про яке я розповім, і яке буде в мене в телеграм-каналі. Посилання ви можете знайти під відео в Ютубі або в шапці TikTok каналу, тому я би радив вам підписатися на телеграм-канал. Ну і обов'язково не забудьте підписатись на цей канал YouTube і TikTok, тому що саме ваші підписки дають алгоритмам можливість краще розуміти, що це відео цікаве, цікаве глядачам, і вони, цей канал цікавий глядачам, вони будуть краще поширюватись, щоб люди знали про свої права і знали в першу чергу, як їх захищати. І так, поговоримо про ці червоні поворотники, червоні сигнали повороту, за які штрафують. Це пов'язано з тим, от нещодавно до мене мій товариш звернувся, і я тому і вирішив розібратися і зняти це відео. Відповідно до частини першої статті сто двадцять першої КУпАП передбачає вона відповідальність за використання зовнішніх світлових приладів, це досить принципова ситуація, та їх переобладнання з порушенням відповідних стандартів і не охоплює, в принципі, використання у нас тут, зараз я вам далі е, більш детально про це розповім, е, зовсім інших сигналів. Тобто ми говоримо про ці красні поворотники. Виписують штраф, штраф триста сорок гривень, я вже неодноразово говорив, можете подивитись в мене на каналі, так званий ефект Коломойського, коли, знаєте, велику кількість людей обманюють, там, ошукують на невеличку суму, і з них одиниці йдуть там, з мільйону осіб, одиниці йдуть до суду, а скажуть, ну триста сорок гривень. Хто буде займатися цим судом? Звичайно, це позов, адвокати, ходити, доводити. Ну, ніхто цим займатися не хоче, і тому от це все сходить з рук. Однак деякі люди є принципові, і з рук це не сходить, і вони доводять, а держава користується цим ефектом Коломойського. Що можна порушити права мільйонів, і майже ніхто, сама держава не, так мовити, не висловлює свою намагання захистити права громадян, і ми маємо таке ганебне явище, і зараз ми маємо досить часто стикаємося з цим явищем саме в державній владі і в державних інституціях, які порушують права людей, розуміючи, що люди не підуть до суду. А якщо і піде, то одна особа, ну нічого страшного, там, знаєте, невеличкі втрати.
На що варто звернути увагу? Ну, чому я зняв це відео? Фактично, оця стаття, яку я зазначив, частина перша статті сто двадцять першої КУпАП, вона охоплює, як і зазначив суд, тільки саме світлові сигнали. А що стосується сигналів поворотників, оцих, це є попереджувальні сигнали, і вона їх не охоплює. Тобто, якщо вони червоного кольору, якщо машина не переобладнувалась, тобто це стандартна комплектація, тим більше у нас є, ми підписали Женевську конвенцію, яка от, щодо дорожнього руху, яка, в принципі, регулює це питання, і Україна входить, підписана ця Женевська конвенція, і, зокрема, там є правила, я дам на них посилання, є КОН сорок вісім нуль два, які допускають використання задніх показчиків повороту червоного кольору. Україна її підписала і ратифікувала. Тому, якщо нема технологічних внесень в конструкцію цих сигналів, вони не змінювались, вони йшли разом стандартно з машиною, і в цих справах обов'язок доказування, що такі зміни були саме, буде покладатись на представників національної поліції, вони, звичайно, цього надати не зможуть, тому що, ну, об'єктивно такої інформації у них немає і не може бути, тому що воно не змінювалось. То ці штрафи є незаконними. Тобто червоний сигнал поворотника, він абсолютно законний. Він, е, законодавство України не передбачає штрафування за цей сигнал. Тим більше Женевська конвенція підтверджує можливість, яку ратифікувала Україна і за якою, в принципі, у нас е, прийняті і правила дорожнього руху, і відбувається контроль за правилами дорожнього руху е, в Україні. Вона ратифікована і діє на всій території України і передбачає можливість застосування, я дам на неї посилання, саме цих поворотників. Тому оскаржити ці штрафи, ну і бажано відразу поліцейським повідомити, що ви порушуєте закон, попросити включити бодікамери, зачитати їм, пояснити, що це попереджуваний сигнал, а не світловий сигнал, що є Женевська конвенція, яка передбачає можливість використання цих е- сигналів червоного кольору. Жодних переобладнань технологічних не було конструкції транспортного засобу, тому ваші дії є протиправними і незаконними. І таким чином, у разі, якщо ви випишете штраф, а притягнення до адміністративної відповідальності в Україні прирівнюється, в принципі, до кримінальної відповідальності, в подальшому ці представники Національної поліції можуть нести вже кримінальну відповідальність за незаконне притягнення особи. Таке є і таке буває. Просто якщо ви вже послідовно вирішили оскаржувати триста сорок гривень, треба йти до кінця, для того, щоб припинити подальші такі порушення. А представників Національної поліції я закликаю все ж таки забути про цей штраф за червоні поворотники і не підривати довіру суспільства до державної влади в Україні, як це роблять деякі інституції інші. Ну, про це окремо. Поки на цьому все. Якщо буде потрібна допомога, звертайтесь. Обов'язково ще раз нагадаю, підписуйтесь на цей канал, ваші підписки допомагають поширювати відео, і щоб люди знали про свої права.
А найголовніше, допомагайте Збройним силам України. Ну і, до речі, забув ще сказати, якщо буде ваша ласка, придбавайте мерч нашої компанії, там досить цікавий він, досить гарні шопери, раджу на них звернути увагу. Їх потрохи розкуповують, ну, раджу це зробити і для себе, і вам буде приємно, і нам буде приємно, що ви будете ходити з нашими шоперами. А найголовніше, як я і говорив, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте Україну. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!